Бої в Україні продовжуються по усій лінії фронту. Але хоча окупанти намагаються концентрувати свої сили в напрямі Авдіївки, жодного помітного успіху вони там досягнути не змогли.
Но мы же сказали, что для нас это обозначает, что каждый взлет F-16 мы рассматриваем как начало ядерной войны, потому что мы не можем.
При цьому аналітики зазначають, що Збройні сили України уже отримали істотну перевагу над росіянами, як і кількість артилерії, чим зводять на нівець будь-які спроби просунутись. Попри це, рашисти збільшують оборонні витрати, чим натякають, що готові продовжувати війну. Тому істотна підтримка Збройних сил України західними партнерами та союзниками стає вкрай важливою. Особливо це стосується оперативно-тактичних ракет далекої дії та літаків F-16, які кардинально змінять поле бою.
Ну, я навіть доповню те, що сказав Андрій. Справа в тому, що 20, давайте уточнимо, 20 тисяч – це поточна мобілізація, яка відбувається в Росії в різні способи. Це так чи інакше мається на увазі заманювання людей. Тобто до 20 тисяч вони заманюють. Це не рахуючи примусову мобілізацію, яка іде не весь час, а яка іде хвилями. І от чергова хвиля такої примусової мобілізації оголошена наказом Шойгу від 11 вересня. І наказом від 11 вересня височайше велено набрати ще 200 тисяч рекрутів. Тобто це крім отих 20 тисяч, які набираються щомісяця. Тобто, бо 20 тисяч щомісяця, які вони прихитряються, ну, добровільно примусово заманити, це якраз на компенсацію їхніх втрат. Це рівно для підтримання нинішньої інтенсивності бойових дій, для підтримання того контингенту, який наразі сильно потерпає, скажімо, від ударів наших захисників та захисниць. А от те, що зверх того, це відповідно спроба цей контингент суттєво наростити і в такий спосіб переломити хід бойових дій. І доволі очевидно, що вони ці 200 тисяч дійсно наберуть. Це потребує певного часу від 4 до 6 місяців. Ну, тобто, грубо кажучи, наказ у нас від 11 вересня, от починаючи з січня, ми вже побачимо, крім регулярного поповнення втрат, ми ще й побачимо досипання нових мобіків на фронт. От, і є деякі речі, які неможливо компенсувати нічим, крім як свої. От, є речі, які можна компенсувати якимись технічними перевагами, є речі, які можна компенсувати, скажімо, там, іншою якістю підготовки бійців. Але, на жаль, далеко не все. От є речі, які можна компенсувати тільки кількісно. Тобто на їхню мобілізацію ми мусимо відповідати саме нашою мобілізацією. Тут просто немає іншого вибору. Ну, точніше, інший вибір є, інший вибір – це програти війну. От, тобто Не знаю, може Юсову просто, як, скажімо, людині в погонах, скажімо, некоректно так висловлюватися, але я дозволю собі, як зараз цивільний, просто прямим текстом сформулювати. Або ми дуже посилюємо мобілізацію, або ми не просто забуваємо про нашу мрію про перемогу, яка в якийсь момент вже частині людей почала здаватися вже от геть гарантованою, от достатньо просто трошки ще посидіти в теплі і почекати, поки десь там хтось цю перемогу зробить і принесе. Ні, вона нам абсолютно не гарантована. Рашистський райх ще абсолютно не згодний з тим, що він помирає, от рівно так само, як нацистський райх, власне, до травня 45-го з цим не погоджувався. От, і відповідно, от рівно як нацистський райх, от рівно до весни 45-го весь час збільшував свої зусилля і по мобілізації людей, і по виробленню зброї, і по ударах по дальній території своїх ворогів. Насправді ж там інтенсивність ударів з боку Райха, вона не зменшувалася. Вона росла, росла, росла аж до повного їхнього краху. Тобто, наприклад, 44-й був важчим за 43-й, а весна 45-го взагалі була страшна. В результаті Райх програв. Але це було саме так. І наразі Росія ще на тій фазі, коли вона збирається не обговорювати умови своєї капітуляції, а на якій вона збирається максимально мобілізувати свої ресурси для того, щоб в підсумку, хай через рік, але виграти цю війну. В них наразі стратегія протриматися до приходу Трампушки, а потім таки розгорнуться по повній. Відповідно, ми маємо чітко для себе зрозуміти, якщо ми готові програти, ну і відповідно бути знищеними, оскільки Росія абсолютно не приховує, що їхньою метою в цій війні є окончательне рішення українського вопроса. Вони вже публічно використовують саме цю термінологію, при тому абсолютно в тому сенсі, в якому Гітлер використовував цю термінологію стосовно євреїв. Тобто остаточне вирішення українського питання – це остаточне знищення України та українців. Тобто, якщо ми на це згодні і будемо просто, скажімо, домовлятися про те, хто скільки наших біженців готовий прийняти в інших країнах, тоді нам не потрібна додаткова мобілізація. Якщо ми все ж таки виходимо з того, що нам потрібно перемогти, то ми маємо прийняти той факт, що тими силами, які задіяні наразі, ми з цим не впораємось. Нам треба додати ще, ну, хоча б півмільйона людей, а в ідеалі мільйон.
Допомога Заходу Україні насправді дуже чутлива до різних політичних процесів і течій, які відбуваються у наших західних партнерів. І, зокрема, це стосується і Сполучених Штатів. Так, американський президент Джо Байден чітко сказав, що буде просити виділення 105 мільярдів доларів для України від Конгресу. Ця допомога буде розділена Україні і Ізраїлю. Але ми знаємо, що у республіканців на ці гроші і свої плани. Зокрема, ось сьогодні виступила одна із конгресменок, яка заявила, що гроші треба ділити по пріоритетності, в першу чергу пріоритет Ізраїлю. Тому ми повинні розуміти, що Все може бути, різні можуть бути сценарії. Що ми маємо мобілізувати тут всередині країни в такому випадку, крім ось цієї загальної мобілізації, про яку ви зараз говорите?
Ну, до речі, уточню все ж таки, давайте не говорити, не називати це загальною мобілізацією. Вибачте, в нас наразі лишається десь там порядка 30 мільйонів населення. Із них щонайменше третина, тобто 10 мільйонів, це, вибачте, чоловіки призивного віку. От, тому, коли я говорю, що нам треба призвати ще півмільйона мільйон, це ще абсолютно не тотальна мобілізація. Оце так. Але так, це значна мобілізація, співставна з тим, що ми вже зробили за минулий рік. То треба повторити мобілізацію минулого року, все ж таки поки не більше. От, але так, вертаючись до закордонної допомоги, саме так. Насправді ми в дуже вразливому становищі, тому що ми наразі повністю залежимо від внутрішньополітичних розкладів у наших союзників, а це якраз те, на що ми взагалі ніяк не впливаємо. І існує взагалі ризик вкрай поганої ситуації, що нам прямо зараз вже відмовлять у допомозі, тобто, що все ж таки переможуть трампісти, не пройде оцей, ну насправді дійсно блискучий хід адміністрації Байдена об'єднати в один пакет Україну, Ізраїль та Тайвань, бо ж з приводу Ізраїля та Тайваня республіканці за максимальну допомогу. От Байден намагається саме сплести це в одну купу, щоб не можна було голосувати це окремо. Але не факт, що йому це вдасться. Конгрес цілком може розбити це на три окремих питання. І тоді в нас не найкращі перспективи. В цілому я все ж таки тут обережний оптиміст. Мені здається, що все ж таки більш імовірним сценарієм є те, що от над зусиллями, над складними перемовинами ми та адміністрація Байдена разом зуміємо зберегти на 24-й рік ще такий рівень підтримки, який ми мали в 23-му.